Слава Богу.
Слава Богу.
Сьогодні я буду проповідувати на тему «Віддавайте добром за зло». Давайте відкриємо до 1 Самуїла, 24 розділ, 18 вірш. І сказав він до Давида: «Справедливіший ти від мене, бо ти робив мені добро, а я робив тобі лихо». Ви можете сідати. Слово Боже тут каже, що Давид міг зробити зло Саулові, але він зберіг його життя, навіть якщо Саул переслідував Давид багато років і хотів його вбити. Ще одне місце є Приповісті Соломона, 19 розділ, 17 вірш. Хто милостивий до вбогого, той позичає для Господа, і чин його він надолужить йому. Писання каже, що якщо ти допомагаєш старому або вбогому, Бог тобі допоможе. Історія, що я віддавав добром за зло, є, коли я був в школі, і у нас був екзамен, один студент неправильно написав відповідь, і він побачив, що я неправильно написав відповідь, і він сказав після того: «О, ти неправильно написав, ти неправильно написав», з мене сміявся. Але наступний раз, коли я мав його екзамен перевіряв, і у нього щось було неправильно, замість того, щоб з нього сміятися, що він неправильно зробив, я сказав: «Це було треба поправити так і так». Бог ще може повертати зло на добро. Одне місце є Буття, 50 розділ, 20 вірш. Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добро, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. Йосип тут каже до братів своїх, що вони продали його, але Бог використав цю погану дію, щоб спасти багато людей в Єгипті і других місцях. Останнє місце, де я буду читати, є Марка, 14 розділ, 42 вірш. І 49. Уставайте, ходім, ось наблизився мій зрадник, 49 вірш. Я щодня був із вами у храмі, навчаючи, і мене не взяли ви, але щоб збулись Писання. Тут Ісус каже, що його були зрадили, і Іскаріот його зрадив, але Бог використав цю погану дію, щоб спасти нас від наших гріхів. Коли ми будемо молитися, давайте подякуємо Богові, що Він послав Ісуса, що Він помер за наші гріхи, і Бог міняє зло на добре для всіх тих людей, що Його люблять. Амінь.
Амінь. Слава Богу.